Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це в нас Lexus ел ес чотириста шістдесят, лонговий дві тисячі сьомого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом чотири і шість на задньому приводі та з автоматичною коробкою передач у такому чудовому сірому кольорі. Візуально та по ел ка пе взагалі немає ніяких слідів експлуатації. Автомобіль весь у рідній фарбі, встановлені оригінальні легкосплавні диски з зимньою гумою на шипьохах. Е, також у нас це офіційний автомобіль, він був в одній сім'ї, фактично один власник. Просто по історії вона була на юрфірмі, потім вже по, е, переоформили на, е, на дружину. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції, є вся історія обслуговування, ходова частина просто в ідеальному стані. Нещодавно замінили всі масла фільтра по двигуну, стан сів та поїхав. Тут нас вже зустрічає безключовий доступ. Всередині на вас очікує ось такий чорний шкіряний салон на автомобілі двісті шістдесят чотири тисячі рідного кілометрів, е, пробігу. Єдиний нюанс – це ось легка потертість по боковій підтримці, але в принципі це не критично, це все можна зробити. Дерев'яні вставки по рулю, по стану керма, можливо, перешивали, але руль в нормальному стані. Тут є все. Електропакет по переднім, е, по всім вікнам, е, пам'ять сидінь водія, також електропакет по всім сидінням, електрорегулювання керма, круїз-контроль, мультикермо, камера заднього виду, парктроніки вколо, старт-стоп. Заводимо автомобіль, завівся без ніяких нарікань, немає жодної помилки, камера у нас працює, коробка також перемикає, нічого не пинається, преміум акустика також встановлена. Е, взагалі немає ніяких нарікань. Ще з приємного у нас люк, алькантара по стелі. Ще раз повторюю, по салону всі функції працюють, у нас є підігріви передніх сидінь, вентиляція, також задня шторка, вона також працює, все добре, вона не зломана. Давайте перейдемо на задній ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. Нема ніяких дірок, подряпин, пропалів і так далі. Також є можливість регулювання сидінь. Все, в принципі, що потрібно. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. А, ще, до речі, у нас є дотяжки по дверцятам, вони всі працюють. Запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!